Посеред лісу в Маневицькому районі згорів автомобіль, поки його власник відійшов на 15 хвилин за відрами із чорницею. Чоловік стверджує, що це підпал.
Несправність я виключаю, бо тому що я заганяв її на діагностику, ще купив її місяць, як купив її. Я заганяв її на комп'ютер, там такого нічого не сказали мені поганого.
Сергій писати заяву про підпал правоохоронцям боїться. Ця Ауді А6 2000 року випуску на іноземній реєстрації. Побоювання чоловіка підтвердили і в райвідділку.
Якби він написав заяву, що прошу вас встановити, хто підпалив мій транспортний засіб і притягнути до кримінальної відповідальності, тоді інша справа.
А він може ще змінити свою думку і зараз попросити поліцію за те, що автомобіль не був на реєстрації?
То тоді його притягнуть. Так. Да.
Кримінал могли б відкрити, якби пожежники в акті огляду зазначили, що автомобіль підпалили, проте вони не складали такого документу.
Ми реєструємо факт на іноземній реєстрації, все, але облік на іноземній реєстрації не проводимо. Така постанова Кабінету Міністрів 2030, облік іноземній реєстрації не ведеться.
Все, що залишається чоловіку, здати рештки автівки на бляхах на металолом. Проте і тут Сергію Сацику не пощастило повністю. Хтось вже встиг розікрасти деталі, навіть гвинти з колес повідкручували.